Матчу залишилось 45 хвилин, тільки подивіться, які хмари надвисли над Яворовом.
Ще раз, ще раз.
Найвірніший вболівальник вже на місці. Усім привіт! Ви на каналі футбольної команди «Корміл». Якщо бачите це відео, це означає, що сьогодні новий лов з футбольного дня. 21-й тур прем'єр-ліги Львівщини стартує сьогодні у Яворові, де ми зустрінемося з командою «Фенікс» з Підмонастиря. Прийшли вболівати за команду?
Так.
Як думаєте, який сьогодні буде рахунок?
2-0.
А де взяли такі гарні футболочки?
Виграли.
Де виграли?
На розіграші.
Та, що зробили? Найбільше набили м'ячів, так?
Так.
А на початок матчу для вас розкажу про становище у турнірній таблиці. Зараз команда Яворів у прем'єр-лізі Львівської області посідає третє місце. Маємо в своєму активі 39 очок і йдемо однаковою кількістю очок разом з командою «Гірник» з Новояворівська. Проте ж у нас краща різниця пропущених м'ячів, адже пропустили ми 13 тільки м'ячів на противагу Новояворівську, які пропустили 16. Та як думаєте, спостерігаєте взагалі за прем'єр-лігою Львівщини?
Так.
Як думаєте, команда «Фенікс» складна буде, важко буде нам її сьогодні пройти?
Важка гра буде. Команда хороша. Там є пару гравців ще із Карпат. Не буде легко. Не буде легко.
Як вам попередній матч з Бориславом?
Та добре відіграли, пас відіграли. Чого. Кращий матч був це з Погоню, грали, там що хоч на 0 зіграли, але одна команда хороша, і друга хороша. Я дивлюся, бо розумієш, що це є футбол. М'яч круглий.
Поле плоске.
Так, і 11 на 11 грають.
Добре, як думаєте, погода сьогодні може нам завадити?
Думаю, що ні. Бажано.
Дощ вам не заважає сьогодні вболівати?
У нас нема такої погоди, яка нам може заважати.
Матч відбудеться за будь-якої погоди.
Якби тут падав град такий от, з таким от діаметром, я би тут стояв і вболівав.
1-0, на жаль, пропускаємо на 16-й хвилині матчу, але скажу, що сьогодні граємо з непростою командою. Команда «Фенікс» Підмонастир була переможцем меморіалу Ернеста Юсти в 2020 році, а також володарем Кубка Прем'єр-ліги Львівської області в 2021 році.
Це означає, що на 23-й хвилині ми зрівнюємо рахунок 1-1. Ну а поки перерва, молодше покоління не втрачає шансу, розвиває свої футбольні здібності, аби коли ще заграти на великому полі. Хлопці, як вам матч? Як вам матч? Погано?
1-1 нормально.
Цікавий факт сьогоднішнього матчу те, що колись за команду «Фенікс» Підмонастир грали 4 наші гравці. І сьогодні вони майже всі, за виключенням одного, у стартовому складі. А це в нас Богданов Микола, Гриб Андрій, Радюк Тарас, а також Полюга Віталій. Дем'янчик, ти сьогодні приїхав вболівати за тата?
Помахай привіт, привіт. Помахай привіт, привіт.
Помахай привіт. Маленький вболівальник команди «Корміл». 2-1 на таблі, 30-та хвилина другого тайму. Команда «Корміл» попереду. А зараз вам розкажу більше про команду «Фенікс». Посідає вона сьоме місце у турнірній таблиці прем'єр-ліги Львівщини. Попередній наш матч закінчився перемогою «Кормілу» з рахунком 3-0. А у попередньому турі команда «Фенікс» поступилася новояворівському «Гірнику» з мінімальним рахунком 1-0. Біля мене вболівальник Ігор. Скажіть, пробули ви всю гру, так, сьогодні?
Так.
Як вам команда «Корміл» сьогодні, як матч загалом?
Хочу сказати саме, значить, що дивлюся футбол в Яворі з самого початку. Дуже приємно саме, що хороша команда, добре підготовлена. Відчувається, що тренерський склад гарно працює з командою. І дух такий відчувається в команді. Значить, ну і, звичайно, хочеться сказати декілька слів і про спонсорів команди, тому що відчувається, що команду підтримують в хорошому, мається на увазі фінансовому стані. І окремо хочу сказати саме, значить, що технічно команда дуже гарно грає, саме, значить, тому і на кожному матчі багато вболівальників.
Це приємно вражає.
Так.
Надіємося, що в Кубку аматорів команда «Корміл» буде чемпіоном.
Добре, ви згадали за Кубок аматорів. Розкажіть, чи бачили наступного суперника Луцьк Сантехмонтаж?
Так, звичайно.
Як оцінюєте шанси?
До речі, сильна команда буде для «Корміла», але при такій команді, як «Корміл», я думаю, що ми здолаємо і команду Луцька.
Що розкажіть, можливо, вже за той час маєте свого фаворита в команді?
Звичайно. Це, ну, улюбленець цієї команди, мій персонально саме, це Олег Мацелюх. Ми за нього вболіваємо. А, до речі, якщо ви вже сказали про улюбленців, то на сьогоднішньому матчі саме дуже добре грав гравець під номером 17. Не знаю прізвище, але технічно просто на майбутнє всього футболіста досить перспектива майбутнє у нього хороша.
Для мене Олег — людина, яка відкрила матч у рахунку з командою Підмонастир. Було 1-0, а стало 1-1, а потім і 3-1 перемога Кормілу. Олег, ти теж довго не грав, в тебе була травма. Розкажи, як пройшло відновлення, чи можете сказати, що ти повністю відновився і тепер будеш грати весь час?
Ну, дивіться, травма в мене була десь місяць тому. Відновився я на відсотків так 90, такий ще дискомфорт в коліні трошки чую, але то нічого, з тим можна грати.
Отож, «Фенікс» відкрив рахунок у матчі 1-0. Знаєш, ясно, що і вболівальники, і команда засумувала, бо ви давно не пропускали. Розкажи, але потім ти зрівняв рахунок. Розкажи, чи була така задумка, передача від Радюка, чи ви якісь комбінації перед тим спеціальні робили в таких випадках?
Ну, дивіться, була подача з кутового, я пішов на кутовий, потім якась там суматоха. М'яч Тараса Радюка, він подає на дальню. Чудовий асист, і мені там просто лишалось просто голову підставити і пробити в дальній кут. Там вся заслуга Тараса Радюка.
Що ти і зробив, так?
Так. Я просто в дальній кут легенько, там лишалось тільки підставити голову.
Емоції твої, емоції команди?
Та емоції дуже хороші. Перший мій гол за «Корміл» Яворів, ще на домашньому стадіоні, дуже приємно. Навіть попри дощ прийшло досить багато вболівальників. І все пройшло супер, я надіюсь. Слава Богу, що виграли.